Добрий день, вітаю з святом, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні ящик ось такий під'їхав з упаковкою двісті п'ятдесят гривень з органайзером. Отаке потужне свердло на п'ятдесят сім маю. Ну, довжина близько до пів метра. Ціна тисяча гривень. Ланцюг. Ну, орієнтовно дванадцять міліметрів товщиною. три на шість. Тут два метри, двісті гривень за метр. Отака бабка задня на токарний станок по дереву. Сам центр крутиться. Тут також крутиться. Фіксатор сімсот. І такий. І така бабка також крутиться. Нормальний стан, заточений. сімсот гривень. Кріплення ось так. Дякую за увагу. Сьогодні о восьмій вечора вийде моє е, звичне відео. До побачення.